Дякую. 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 Дякуємо.
Дякуємо. Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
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 Дякую.
Шановні захисники і захисниці України, сьогодні ми хочемо висловити вам нашу щиру подяку та повагу. Ваш героїзм, незламність, відданість та мужність – це приклад справжнього силу духу та любові до батьківщини. У найважчі моменти ви стоїте на захисті нашого миру, свободи та незалежності, не вагаючись віддати своє життя заради кожного з нас. Ваші мужність і самопожертва дарують нам можливість жити під мирним небом, продовжувати навчатися, працювати, мріяти про майбутнє. Ви справжні герої нашого часу. І кожен із нас завдячує вам тим, що можемо сьогодні бути тут, у вільній країні. Ми віримо у вашу силу та впевнені, що разом, завдяки вашим зусиллям, наша Україна здолає всі труднощі. Дякуємо вам за вашу мужність та незламність. Слава Україні!